Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз зробимо такий розклад. Чи зробило нинішнє керівництво висновки з тих глибоких політичних, економічних та соціальних помилок, які були припущені у період дев'ятнадцятого двадцять другого року? Додам від себе, що справжні серйозні політики завжди вчаться на своїх помилках, але будемо дивитися, чи зробило нинішнє керівництво висновки з тих, з тих помилок, я вже не буду перечисляти, які були допущені в період дев'ятнадцятого двадцять другого років. Ви знаєте, відверто вам скажу, ці карти кажуть ні. Вони все ще не визначились, все ще вони е, не стопроцентно знають, як діяти. Ось, і е, наскільки я розумію, висновки вони не зробили. Е, карта показує справедливість, тобто е, непрофесіоналізм, некомпетентність призвело до того, де ми зараз є. Не говоріть мені за Порошенка. Він теж зробив багато гадостей. І так, до нього теж дуже багато запитань. Якщо е, маєте питання до Порошенка, будь ласка, задавайте, ми, ми на них зробимо так само розклад. І так, чи зробило воно висновки? Стопроцентово ні. І так, що ще треба доводити комусь? Не зробило. Тобто, це виходить з цих карт. Ну, давайте ще подивимося ще трошки, може нам Таро ще щось покаже. Несерйозність, непрофесійність показує а, знищення е, як нашої держави, знищення народу, обідніння народу. І а, я, наскільки розумію, все іде і надалі у цьому направленні. Тобто висновки не зробили. А наскільки я розумію, все буде так і далі продовжуватися. Тобто, коли прийде час перевиборів, мої любі, думаємо головами. Звертаємося до тарологів, питаємо тарологів, нехай роблять розклади, слухайте усіх, прислухайтеся до всіх і робіть висновки на е, своїх відчуттях. Все, мої дорогенькі, я не бачу, щоб вони зробили якісь е, Висновки з цього, що щось вони тут, ось, наприклад, да, що вони хотіли би щось змінити і, і інакше. Ви бачите, ось ця карта говорить, після перемоги все буде йти все в тому ж самому руслові. Все буде йти до одної, однієї людини, яка буде всім керувати. І куди вона буде дивитися, якщо ми карту візьмемо, далі на Росію, далі наліво, наліво. Все, мої дорогенькі, щиро дякую за запитання ваші, за вашу увагу. І пишіть ваші запитання, будемо розглядати. І так само Порошенко, так само. Щасти вам, мої любі, разом до перемоги!